Вітаю, шановні друзі. Сподіваюсь, на цей ранок всі залишились живими, здоровими, вцілілими. Ну, всі розумієте, який у нас сьогодні був ранок. А сьогодні до нас у гості завітала неймовірна дівчина. Ви навіть не вгадаєте, хто. Звати її Емілія. Емілія Лавринець, майстер спорту України з художньої гімнастики, чемпіонка всесвітньої універсіади у фінальній вправі з трьома м'ячами, двома обручами. Як ти це зробила? У тебе дві руки, дві ноги, <laughs> а там 5 штук. <laughs> Це гумор. А чемпіонка України у групових вправах 2025, багатократна призерка чемпіонатів та кубків України, міжнародних і всеукраїнських турнірів в особистому багатоборстві та групових вправах. Наш Артем Росинський вийшов з робочого місця і сказав: а я тебе впізнав. Прикинь, ти вже всесвітньо відома. Привіт.
Доброго дня.
Доброго дня, упали двері. А як почався твій шлях до художньої гімнастики?
Мене на гімнастику привела бабуся, і головний тренер побачив мене та запросила тренуватись з нею. І я після школи кожного дня приходила до неї на тренування.
Кожного дня.
Так, але в неділю вихідні були.
<laughs> Трошки відпочити був час. А скажи, тренування кожного дня, ну це величезна вправа, ну, фізична, моральна. І яким був твій перший великий успіх, який ти запам'ятала?
Я запам'ятала найбільше такий перший великий, це був Кубок України, і він якраз таки був у Дніпрі у 2021 році. І я там виборола бронзу в особистому багатоборстві. Також були групові вправи, але
Перший кубок і одразу бронза?
це був не перший, але да, те, що запам'яталося.
Той, що запам'ятала, я да. А яка найважливіша перемога для тебе була, от то, що ти пам'ятаєш?
Ну, найбільша це, звісно, Всесвітня універсіада, бо я йшла до цієї медалі все своє життя спортивне, і тому це моя найбільш важлива моя нагорода і мета моїх
Твоє прагнення, да?
Да.
Ти досягла своєї мети.
Так.
Дивись, у мене теж є трошки невеличкий там по молодості спортивний шлях, по плаванню, майстер спорту. Але що таке універсіада, я не розумію. І я думаю, що багато хто із наших слухачів також не розуміє, тому що таке універсіада?
Універсіада – це як Олімпійські ігри, але вони проходять тільки для студентів. Вона проходить один раз на 2 роки. Тобто, якщо ви хочете взяти участь в універсіаді, то ви маєте бути студентом на денному навчанні в університеті.
<laughs> Слухай, я, походу, все, я пішов до університету, будемо <laughs> брати участь в універсіаді. Ну, наскільки я пам'ятаю, коли у нас були змагання, там, коли перед оголошенням результатів ти такий стоїш, і ти не розумієш, як, ну, ти нормально це зробив, ненормально, на якому ти місці, і такий стоїш і, ну, дрож в коленках. Які емоції в тебе були під час оголошення результатів на універсіаді?
Я була дуже щаслива, що все-таки це сталося, бо це було дуже неочікувано, але я вірила, що це можливо, тому я була просто дуже щаслива.
Тобто впевненість – це найголовніше.
Так.
Да? Це, ну, а є якісь, ну, от, наприклад, я знаю, ну, у нас були ритуали свої перед виходом на змагання. У музикантів є свої ритуали перед виходом на сцену, коли там заграть концерт, там все своє. У вас були такі якісь ритуали?
Так, у мене є маленька іграшка, яку я завжди
Тільки не кажи ля-бубу.
Ні. <laughs> Ні, ні, ні. Яку я завжди вожу у своїй валізі, але я не скажу, що це.
Правильно, це ж твоя. І це твій такий малесенький секретик. Тому що якщо будуть знати секрет, то інші чемпіони будуть з'являтися. Давай, ти лишишся. А хто був твоїм головним конкурентом на універсіаді всесвітній?
Так, ми виступали в команді, і у нас була дуже сильна команда з Азербайджану, бо їх команда вже виступала на двох Олімпійських іграх, тобто в них дуже злагоджена команда. А нашу команду зібрали тільки у квітні місяці, тобто ми тренувалися тільки 3 місяці. Ось, і конкуренти у нас були просто дуже сильні, але
Да, я розумію, ну да, виходить, а Тут таке питання, як сталося те, що ти виборола золото? Ну, це, я не знаю, хто писав ці питання. <laughs>
Ну, через те, що були дуже сильні конкуренти, тобто у Азербайджану були вже дві золоті медалі, і
Ну, тобто ти розуміла, да, що в тебе дуже сильні конкуренти, і тобі треба їх перестрибнути. Ну, в емоційному плані, я маю на увазі. <laughs>
так, але я не знаю, що зіграла саме цю роль, бо був дуже цікавий момент, те, що дівчата з Азербайджану забули свої купальники для виступів.
<laughs> Я собі уявляю, отака універсіада.
<laughs> Так, і вони, ну, просто не знали, що робити, бо ну, ні в чому було виходити на килим. І вони підійшли до нас.
І вони не вийшли просто.
<laughs> Ні, вони підійшли до нашої команди і попросили в нас купальники, бо у нас був ще один комплект, і попросили нас дати їм.
Та, ого, так, ну, це справжня спортивні відносини між людьми, коли один одного підтримуєте, не дивлячись на те, що ви, ну, не супротивники, а як це правильно? <laughs> Я вже з війною <laughs> просто плутаю іноді терміни. Тобто ви їм допомогли і все одно виграли.
Ну, так.
<laughs> Скромна дівчинка. А щодо війни, не можу не задати таке питання. Розуміємо, в які часи живемо. Як відбувалась підготовка до цієї універсіади під час війни?
Ну, це було дуже важко зробити, тому що через воєнний стан ми були вимушені їздити по різним містам. Тобто ми тренувались і у Львові, в Рівному, у Дніпрі та Києві. Ось так от і ми весь час кудись їхали.
А дорога виснажує.
Так.
Да. Розумію. Давай про просте. Чим ти ще займаєшся, окрім тренувань?
Я навчаюсь у двох вищих навчальних закладах.
Одразу вдвох?
Так.
На кого?
Ну, на бюджеті я на денному навчанні у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого, тобто юрист.
Угу.
А також на заочному в Національному університеті фізичного виховання та спорту України.
Я пішов, короче.
<laughs> Ти мені більше розповіш, ніж я тобі. Як тобі вдається поєднувати два навчання, да? Очка за очка і тренування? Як ти це все поєднуєш?
Треба мати дуже графік такий.
А все, що не по графіку, нафіг. Да?
<laughs> Тобто має бути така дисципліна і мета, до якої ти йдеш, і тоді все вийде, все поєднати.
Так, добре, давай тоді структуруємо цю всю історію. Тебе навчання, тренування, навчання, тренування. Як проходить твій день? От починаємо. Ух ти, зранку я прокинулась.
Так, я прокинулась, зібралась на 8 ранку тренування, десь до 11, потім навчаюсь декілька пар, і потім знову йду на тренування, але може, ну, графік мінятись, тому що кожен день різні уроки, різні пари, тому він не регулюється трошки, тобто по часу, але так і йде тренування, навчання, тренування, навчання.
А як ти проводиш дозвілля? От таке питання. Ну, навчання, тренування, навчання, тренування, прийшла додому, спать лягла. Зранку проснулась, навчання, тренування, навчання, тренування. Відпочиваєш взагалі хоч якось?
Так, відпочиваю, ну, в неділю є завжди, ну, майже завжди є вихідний, і ти можеш там поїхати влітку на басейн або в ліс, чи в кіно. Тобто, звичайно, відпочиваю. Без відпочинку нічого не буде.
О, головне. Я, наприклад, не можу. Давай, підсумовуючи наше спілкування, дуже багато дівчат, молодих дівчат, які, можливо, хотіли би стати гімнастками, зараз нас слухають. Які б поради б ти їм дала? Що робить?
Що робить? Вірити в себе, і тоді обов'язково все й вийде.
Коротко, лаконічно, все по ділу. Друзі, сьогодні у нас в гостях була Емілія Лавринець, майстер спорту України з художньої гімнастики, чемпіонка всесвітньої універсіади у фінальній вправі з трьома м'ячами і двома обручами. От досі я не розумію, як воно виглядає. Я подивлюсь на YouTube, є? Да, подивимося. Чемпіонка України у групових вправах 2025, багатократна Друзі, заходьте, слухайте, я це не можу повторити, дуже багато букв. Дякую тобі. Бажаю тобі... А, ні, стоп, а ще одне питання. А чого ти завершиш кар'єру?
Бо універсіада — це була моя ціль, найголовніша та мета.
Final lap.
Yes.
Understand. Ну, тоді тобі звершення у всіх твоїх бажаннях. Я бачу, що ти людина наполеглива, і якщо ти собі поставила щось за мету, то ти її досягаєш. Вірно?
Так.
Heavy metal в вашій хаті. <laughs> Хай все буде добре. І всі твої бажання здійснювались. І слава Україні!
Героям слава!
Велике інтерв'ю.